У п'ятницю, дванадцятого січня, відбулася зустріч з рідними полонених нацгвардійців та Д Ф Т Г з командувачем Національної гвардії України, Героєм України Олександром Півненко та депутатом Верховної Ради України Ольгою Василевською-Смаглюк. Зазвичай такі зустрічі проходять без засобів масової інформації. Тема звільнення полонених дуже тонка, яка не вимагає додаткової реклами і навіть зайвого розголошення. Тому ми були тільки на фінальній частині зустрічі. Нагадаємо, що тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року на території Ч С рашисти забрали у полон сто шістдесят вісім нацгвардійців та вивезли їх у Російську Федерацію. сто три з них досі у полоні. Командувач Національної гвардії України був дуже відвертий, з глибоким розумінням поставився до психологічного стану присутніх, розповідав про ситуацію на фронті, що вона складна, але контрольована, відповідав на питання родичів військовополонених, хоча, зрозуміло, розповідати він міг не про все.
Що від нас, як від Національної гвардії, залежить, ми, впевнено, відпрацювали, пропрацювали списки, постійно оновлюємо їх, як мінімум раз, два рази в місяць ми оновлюємо списки. Постійно спілкуємося з головним управлінням розвідки, з тими людьми, які дотичні до обміну, нагадуємо, що є полонені, є військові частини, які вже і люди, які з військових частин то потрапили в полон там і два роки. І, тобто ми з цим працюємо, я їх запевнив, що у нас керівництво Національної гвардії, Міністерство внутрішніх справ, воно постійно працює для того, щоб якнайшвидше забрати наших людей з полону. Тому що я розумію, що це найважливіше питання для нас, тому що в полоні люди втрачають здоров'я і психологічно, і морально, вони там, і рідні їх постійно отримують травмування, скажімо так, пишуть, чекають, чекають, ця напруга зростає, і потрібен вихід. І ми над цим працюємо.
Найскладніше питання, яке ви сьогодні почули від тих, з ким зустрічалися? Коли?
Найскладні, найскладніше, коли, коли ми заберемо, найскладніше, що є люди, ну, це я знаю, що є люди, які лежачі, це дуже важко для розуміння, але ми знаємо про цих людей, ми знаємо всі прізвища, ми знаємо майже, ну, не майже, а майже ми знаємо всі проблеми їхні. Постійно це оновлюємо, як я казав, доводимо до вищого керівництва держави встановленим порядком і відпрацьовуємо.
А інформація є, де вони, ну, в Росії, де вони знаходяться з наших?
Ну, є, ну, різних, в різних, там багато різних місць.
У різних містах. Тобто не концентровано в одному місці.
Да, у нас інформація є. Якби я не хочу, щоб не було співпадіння, розумієте, щоб я там сказав, вони потім почнуть.
Ні, я розумію, так.
Mm-hmm. Да, багато.
В різних містах.
Є і осуджені, ми ж розуміємо вже, і да, є люди, і проблеми і з азовцями їх треба повертати, це теж нагальне, одних з нагальних питань.
Да, я розумію.
Вони потрапили не по своїй волі в полон.
Да.
Вони захищали місто і воювали, і виконували завдання до, до останнього, скажімо так, подиху.
Захищали честь.
І, і їх потрібно забрати. І І всіх військовослужбовців Сил оборони України, не тільки Національної гвардії. Я розумію, що є ж військовослужбовці Збройних сил, які основа нашої країни.
Під час зустрічі, окрім відповіді на запитання, звернули увагу на питання соціального захисту та надання психологічної допомоги сім'ям полонених. Народний депутат України Ольга Василевська-Смаглюк подякувала присутнім, відзначивши, що дев'яносто відсотків того, що вдається звільнити полонених, заслуга згуртованої сильної громади сімей полонених Славутича і Димера. У цих містах громади роблять навіть більше, ніж можливо.
Питання обміну нацгвардійців для мене рівнозначно питання обміну цивільних і Д Ф Т Г. Ми не можемо ці питання розділяти, і сьогодні не була в планах зустріч з командувачем Нацгвардії Півненком. Просто так сталося. І я йому запропонувала приєднатися до зустрічі, яка була призначена заздалегідь. Для мене важливо, щоб ми чули як родичів нацгвардійців, так і родичів цивільних. І важливо, щоб, окрім того, що ми їх чуємо, ми ще й робили певні кроки. Звісно, обмін тих ста трьох нацгвардійців і двох ДФТГшників – це пріоритет номер один. І я сподіваюся, що найближчим часом будуть добрі новини для рідних щодо наступних обмінів. Обмінів не було досить довго, і нашому президенту разом з керівництвом і координаційного штабу, і омбудсмена, і ГУРа вдалося зробити неймовірно, це відкрити це, цей ящик Пандори. Да? Я сподіваюся, що обміни будуть. Окрім обмінів, людей цікавлять ще і перебування військової частини Нацгвардії, тому що є різні ідеї. І соціальне забезпечення членів родин військовополонених також дуже важливо. Піднімалося сьогодні питання надання статусу О Б Д, що неможливо на сьогоднішній день, тому що для цього потрібно мати наказ проведення бойових дій і участь в бойових діях. Його на момент двадцять четвертого лютого не було в нацгвардійців. Перше. Друге, це і інші соціально-побутові питання. У нас є багатодітні мами, які чоловіки зараз перебувають в полоні, вони одні з малесенькими дітьми, їм потрібна допомога банально з'їздити в лікарню. Це і ряд інших питань, приватно, яких ми вирішимо. Наші Д Ф Т Г, на жаль, не підтверджені Червоним Хрестом. І зараз ми працюємо над цим питанням, але ми маємо розуміти, що з декількох десятків тисяч цивільних, які знаходяться в полоні, підтверджених тільки четверта частина. Тобто такі люди не одні. І сподіваюся, що найближчим часом наші рідні будуть вдома. Окрім цього, це ще лікування, реабілітація, це відпочинок не тільки дітей, а й мам з дітьми. Я, як мама маленьких дітей, скажу вам, що мені важко відпустити їх одних кудись за кордон.
І кожна мама хоче супроводжувати таких маленьких дітей за кордоном. Ми зараз комунікуємо з болгарською стороною, з італійською стороною для того, щоб забезпечити такий відпочинок влітку.
На завершення зустрічі мама військовополоненого запросила на виставку «Крихкість», присвячену військовополоненим нацгвардійцям Ч А Е С, що з грудня відкрилась у галереї Протестного музею Майдану. А після закінчення зустрічі командувач Нацгвардії та депутат Верховної Ради ще близько півгодини відповідали на запитання рідних полонених військовослужбовців, які охороняли Ч А Е С. Вони знаходяться в полоні двадцять два місяці, майже два роки.